Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про алгоритм призначення базової соціальної допомоги. По-перше, хочу відразу відповісти на питання, що це експериментальний проект і тривалість цього проекту до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Базова соціальна допомога – це та щомісячна виплата, яка визначається як різниця між вашими фінансовими потребами і реальними доходами вашої родини. Базова величина – це фіксована сума, яка встановлена державою для розрахунку допомоги. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Значить, як же ж відбувається призначення, який алгоритм призначення базової соціальної допомоги? По-перше, з чого потрібно почати, уповноважений представник вашої родини, це має бути повнолітній член вашої родини, подає єдину заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про її призначення. У заяві ви зазначаєте персональні дані, свій паспорт, ідентифікаційний код та інформацію про всіх членів родини і обов'язково вказуєте реквізити банківського рахунку у формі ай бан для того, щоб відповідно вам держава нараховувала кошти. Далі відбувається перевірка даних, тобто відомості про склад родини підтверджуються через відповідні інформаційні системи та державні реєстри. Потім відбувається попередній розрахунок допомоги. Розрахунок орієнтованого розміру базової соціальної допомоги здійснюється засобами єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Обов'язково про результати розрахунку повідомляється уповноважений представник родини. Якщо сім'я погоджується з розрахованим розміром допомоги, то ви, як уповноважений представник від родини, підписуєте заяву про призначення вашій родини базової соціальної, базової соціальної допомоги. Уважно, допомога призначається на шість місяців. Після закінчення цього періоду виплата може продовжуватися автоматично на час реалізації проекту, тобто до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року, якщо фінансовий стан вашої родини не покращився. Рішення про призначення приймається протягом десяти робочих днів після отримання всіх необхідних відомостей. Також наступний момент теж дуже важливий. Допомога зараховується на банківський ваш рахунок за повний місяць, в якому надійшло звернення, незалежно від дати подання заяви.
Я нагадую, що розмір базової допомоги у нас становить чотири тисячі п'ятсот гривень, визначається з урахуванням різниці між сукупним розміром базової величини для кожного члена родини і середньомісячним сукупним доходом вашої родини. Для першого члена сім'ї, дітей до вісімнадцяти років, людей з інвалідністю першої та другої групи, розмір базової соціальної допомоги величини становить сто відсотків, тобто чотири тисячі п'ятсот, для кожного наступного члена родини сімдесят відсотків від даної суми. Які ж помилки найчастіше ви допускаєте при оформленні базової соціальної допомоги? По-перше, якщо ви подасте неправдиві відомості про доходи, відповідно ви отримаєте відмову в призначенні базової соціальної допомоги. Далі обов'язково правильно вказуйте реквізити IBAN рахунку, тому що помилка в реквізитах IBAN рахунку е, теж вважається досить грубою помилкою, бо як же ж потім вам держава буде нараховувати куди кошти. Далі, коли ви зазначаєте не всіх членів родини, хто проживає разом та веде з вами спільне господарство, ви маєте вказувати інформацію про всіх членів родини, які проживають разом з вами. Е, Якщо ви не, є якісь непорозуміння щодо аліментів або пенсії, або інших видів соціальної допомоги, ви також їх вказуєте, тому що це є доходом, і обов'язково перевіряйте повідомлення від пенсійного фонду в особистому кабінеті, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду. Стосовно питання ще такого, коли ж прийдуть кошти, ви можете зателефонувати на гарячу лінію контакт-центру Пенсійного фонду України та уточнити строки виплати соціальної, базової соціальної допомоги за липень місяць, хто вже подавав документи саме в липні, тому що чітко в кожен вказано, що допомога зараховується за повний місяць, в якому надійшло звернення, незалежно від дати подання заяви. Навіть якщо ви звернулися в кінці липня, то вам допомога має бути зарахована за повний місяць, тобто за весь липень. Конкретніше, коли будуть нараховані кошти, ви можете безпосередньо уточнити в органах Пенсійного фонду України.